Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто сорок другого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Хто не знає, це рубрика, в якій я кожен тиждень е, додаю до свого гаманця п'ятдесят е, ю ес ді ти і або вкладаю їх у крипту, або вкладаю лише частину, або залишаю це на наступний тиждень. І таким чином я роблю е, довгостроковий криптопортфель е, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Починали ми в двадцять першому році, коли е, біток був ще там за п'ятдесят тисяч, тобто майже з хаїв я веду цей портфель, і сьогодні, маленький спойлер, ми вийшли в плюс. Ну, в принципі, на такому ринку просто гріх не вийти в плюс. Почнемо, як завжди, з новин, але не було на цьому тижні новин, які прям е, дуже б вплинули на ціну біткоїна. І ви скажете, що так це виходить, що біткоін ріс без новин. Ну, насправді, я не знаю, подивіться минулі відео, всюди я кажу, що ми зростаємо просто на очікуваннях і ті еф. І зараз я <clears throat> дивлюсь, що у інших інфлюенсерів, в принципі, теж така ж сама думка. Ми зростаємо просто на очікуваннях. І теж я спостерігаю, що це такий знак, який каже, що якщо ми вже сквізанемо вниз, то це буде нормальний такий дамп, бо очікування, ну, типу, в очікуваннях є якийсь фундаментал, але е, це не те, що прям, да, напряму впливає на ціну бітка. Я, в принципі, раніше один раз тільки на російськомовному каналі моєму старому вів рубрику Digest, як я казав, один раз тільки вона була. Ось, але е, вона була в форматі, що я прям кожній новині виділяв нормально часу на сценарій, щоб придумати якусь там смішульку, ще щось. Е, дуже багато часу займало, але я зрозумів, що в принципі людям потрібна тільки інформація, тому, в принципі, я можу робити дайджест е, і просто на ходу імпровізувати, якщо що. Е, ось, став лайк, якщо ти за те, щоб я зробив рубрику з дайджестом е, новин за тиждень. Я зараз переїхав у нову квартиру. Я тут зроблю собі сетап місця, щоб можна було постійно знімати, і тоді е, почну лупашити відоси. Але, ну, є новина, е, яка навіть не новина, а це тільки чутки. Суверенний фонд добробуту Катару розглядає можливість інвестицій у біткоін на загальну суму п'ятсот мільярдів доларів. Е, а капіталізація всього біткоїну там вісімсот — вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто, якщо вбахають просто п'ятсот е, мільярдів доларів, ну це буде не те, що памп, там просто пампіще буде.
Насправді не дуже вірю у ці чутки, можливо, якось не так зрозумів хтось, що п'ятсот мільярдів. Мені здається, що набагато менша буде ця сума. А щоб трохи розвеселити випуск, ось вам мемчик на цю тему. Так, ну і що ж я купував на цьому тижні? Я купував тридцять шість цілих шістсот шість тисячних MATIC за ціною майже вісімдесят два центи на тридцять доларів і купив триста сорок вісім, ну, триста сорок вісім DOGE за ціною нуль цілих вісімсот шістдесят дві десятитисячних долара на тридцять доларів. Боже, як я обожнюю е, оці щитки, у яких там після нуля ще йде не декілька нулів. Ну, DOGE ще нормально. Коментувати, як я купую Пепе, я думаю, буде дуже складно. Так, чому ж я купив MATIC? По-перше, що якісь чутки, що сьомого грудня настане якийсь переломний момент е, в історії е, blockchain в Індії, криптоіндустрії в Індії. Також дванадцятого грудня MATIC запускає публічне демо нового е, зет ка продукту, який стане, як вони кажуть, геймченджером для усієї екосистеми Ethereum. Ну і на двадцяте грудня вони ще й готують щось по наративу ар ві ей. І насправді Polygon зараз займається дуже жорсткою розробкою нових продуктів, підтримкою старих і так далі, бо в них і Polygon Avail е, планується. Я, до речі, на нього дивлюсь і думаю, що можна в ньому е, буде щось робити для того, щоб отримати дроп в майбутньому. Polygon Avail, як вони описують, це такий собі е, конкурент EigenLayer та Celestia. Ну і тут насправді Polygon підпадає під багато хайпових наративів, окрім того, що ми чекаємо багато апдейтів у грудні. По-перше, це типу ребрендинг е, самого Polygon, точніше їх токена, вони переходять на пол. Е, зет ка і ві ем е, у них підпадає е, під наратив ей пі сорок вісім сорок чотири, це коли в ар два blockchain е, дуже зміняться комісії в меншу сторону, тобто менше комісії треба буде платити мережі самого ефіру. Потім сам наратив зет ка і ві ем і, в принципі, зет ка теми в цілому. Крім цього, ар ві ей наратив. Ну, вони просто затарилися наративами, і я думаю, що якщо не зараз, то в майбутньому точно треба тримати MATIC або Пол, я не знаю, що на той час буде. Коротше, токен Полігона, я думаю, в довготривалій перспективі точно треба мати. Стосовно DOGE, можливо, ви вже і чули про те, що Ілон Маск е, збирається запустити в космос е, флешку на супутнику. Я спочатку читав про те, що вони на Марс хочуть відправити флешку з DOGE, але я так зрозумів, що просто супутник в космос вони запустять. Супутник, як я зрозумів, буде називатися DOGE One. Я так розумію, що SpaceX буде допомагати із запуском, і вони планують це або на дванадцяте січня, або на двадцять третє грудня. Точно не зрозуміло коли, але до цього часу нормальна ідея тримати DOGE. Маск буде пампити ціну своїми твітами, він давно нічого не твітив про DOGE. Да. І думка, наприклад, Антона Хексдранкера з Даблтопу, що треба продавати на, ну, після твітів, тобто там десь через там, годину-дві після запуску, там почнуться твіти, Маск буде накидувати, буде пампитись DOGE, і потім ми можемо вже закриватись. Бо sell the news, як, ну, я не думаю, що буде невдача, типу вибухне цей супутник, бо супутники запускають, та навіть у нас в Україні, мені здається, запускали супутники. Це не так важко, тому все буде нормально. І я думаю, що ми підемо вгору, ну, в плані, ми запустимо супутник, і десь там вже треба буде продавати. Може, один твіт від Маска і одразу продали, але треба дивитися все по ситуації. Переходимо туди, заради чого ви дивитесь ці відоси. Вам просто цікаво, скільки у мене плюса, скільки мінуса. Тож, підсумки криптопортфеля п'ятдесят по п'ятдесят за сто сорок два тижні. За весь цей час ми вклали сім тисяч сто доларів. Баланс наразі сім тисяч сімсот вісімдесят один долар. І це означає, що ми в плюсі на дев'ять і шість відсотка. Я вас вітаю. Ми нарешті в плюсі. Ну, я думаю, всі розуміли, що при такій ціні е, мій портфель точно буде в плюсі. Там, якщо брати там, день назад, е, було ще більше грошей, зараз ми трохи відкатилися і маємо плюс дев'ять і шість відсотків. Ну і які у мене думки по ринку? Думки по ринку дуже класні, бо давно ми не бачили якогось двіжу. Е, я писав в Телеграмі про те, що ми нарешті відійшли від штилю. Е, він тривав, на мій погляд, десь там три місяці, коли на ринку от взагалі нічого не відбувається. Повний штиль, повне розчарування людей, які недавно в ринку, якийсь прям відчай е, у людей. І я дивлюсь навіть по нефонду. Тобто я писав, що десь з липня, червня там, по жовтень прийшло всього одинадцять людей і пішло три. Типу, за весь час у мене там пішло десь п'ять людей, з них три у цей період. Ну, звісно, не по причині, що їм щось не подобалось, там у когось Хтось е, став overqualified, е, тому що він почав поглиблюватись в крипту і сам вже знаходити можливості. І тому, ну, і я насправді майже з самого початку вважав, що цій людині не треба йти в нефонд. Ось. І, і багато різних там фінансових причин і так далі було. Е, але все одно приріст був невеликий. Тобто у мене, у мене до цього літа кожен місяць приходило вісім людей. Це стабільно прям було. І тільки ось за останні тридцять днів <laughs> прийшло знову вісім людей. Е, вже навіть дев'ять е, після посту ще додалися. І е, ще троє людей е, хочуть в найближчі дні зайти. Тобто пішов ажіотаж, люди дивляться, що сорок чотири, звісно, ну, це типові хом'яки, які коли ринок на дні нічого не роблять, коли біткоін по шістдесят тисяч, take my money, please. Звісно, що в нефонді я взагалі хз, що їм пропонувати саме в цьому місяці, але все одно. Тобто люди просинаються. Це найголовніша метрика ринку. І я вважаю, що вже не буде такого дна, як було. Може, ми там колись на двадцять п'ять впадемо, але там, щоб нижче йти, ну я в це не вірю. Ось був мем прикольний, якщо я його знайду, я вам тут от вставлю. Це прям дуже трушний мем. Бо було прям дуже багато людей, які такі, та ні, біткоін буде два. Я не знаю, чому саме дванадцять, але казали, що буде дванадцять, прям ось, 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 ось буде дванадцять. І у мене в ком'юніті були такі люди. Тому це добре, але що робити на такому ринку? Ну, я е, жду все ж таки сезону альтів. Вже біткоін домінація там доходить е, п'ятдесят шість відсотків. Я думаю, що навіть там до шістдесяти тисяч ми дійдемо до домінації і, можливо, буде спад, і тоді почнеться ринок альти. Але будемо дивитись по ринку. Реально, я поки що не знаю. І е, незрозуміло стоїть зараз біток е, і ефір, і тому, щоб не бути в альті і в бітку, я, напевно, зараз буду триматися стратегії просто купувати ефір і, може, там іноді якісь спекуляції. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм, ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і до нового тижня. Па-па!